Перше, вітаю суперника з перемогою. А як друге, мені шкода моїх хлопців, які вже другий матч підряд, ми забиваємо гол, і його не зараховують. І нема доказательств, що це не було голу. Я це не розумію. Мені дуже шкода, вони багато праці роблять, працюють на тренуваннях, матчах. І мені дуже шкода, я побачив на них в роздягальні. І дуже неприємно так проігрувати сьогодні, як ми проіграли, але я рахую, що там чистий гол був. Хочеться побачити ці епізоди, щоб нам доказали, що це нема голу, так? Бо як у нас і камер нема гарних, які можуть це показати, і рішення неприємне.
Взагалі сьогодні у грі дуже багато вирішувало такі, ну, мікро, скажімо так, моменти. Команди обидві шукали помилки одне одного. Наскільки взагалі сьогодні було складно протистояти ЛНЗ?
Ну, давайте по грі так поговоримо. Я рахую, що ми були краща команда, більш хотіли в футбол грати. ЛНЗ грало дуже прагматично, багато длинних передач, що ми знали і очікували, що так буде. Ми в свій момент не використали, вони з першого удару забили гол і виграли цей матч.
Якщо говорити от по першому тайму, у вас наприкінці було дуже багато моментів непоганих, і я навіть чула, Ілля Крупський кричав: "Давайте, хлопці, зовсім трошки, зараз заб'ємо". Чому не вистачило цього запалу, скажімо так, в другому таймі?
Так, був гарний відрізок перед кінцем першого тайму, але теж налаштовувались другий тайм, я рахую, контролювали гру і краще почали другий тайм, але цей гол з нічого, вратар, длинна передача і <laughs> виход один в один, помилка наша, і вони нас одразу це покарали. Але ми знайшли сил і забили гол, але його не зарахували.
А ви вже не вперше в матчі замінюєте під кінець гри, десь за 10-15 хвилин, випускаєте на поле Капіноса і Капінос, можливо, неправильно наголос роблю, вибачте, Капінос, та, sorry.
Кого? Ага.
Це пов'язано більше з тим, що ви хоч не у Мартинюка немає, скажімо так, достатньо зараз енергії на 90 хвилин, чи, можливо, якось з інших причин?
А у нього є невеличка проблема з ногою, і під кінець матчу у нього там проблема ця зростає і приходиться його міняти.
Якщо говорити знову ж таки про останні три матчі, то от сьогодні був шанс знову зрівняти рахунок, і от в попередніх двох іграх була плюс-мінус.
Ми зрівняли рахунок, але його не зарахували, розумієте? Все.
Складний матч, ми готувалися до серйозного суперника. Команда, яка дуже добре розвивається, клуб добре розвивається, «Металіст», і команда, я впевнений в тому, що в цьому році буде боротися за єврокубкову зону, тому ми готувалися, як я говорю, ми завжди індивідуально готуємося під кожного суперника. Сьогодні «Металіст» не був винятком і, в принципі, все, що ми планували, футболісти виконали.
і перемогли в цьому матчі.
Епізод з Романом Дідиком, чи є якась конкретика, чи що там?
Ну, там є ушкодження, він не зміг зіграти другий тайм. Звичайно, що якщо він травмується, це буде втрата для нас, це суттєва буде втрата. Ну, але це футбол, це одна з складових футболу.
Проспер робить вже сьогодні 5+1. Що можете сказати про цього гравця? Чи вважаєте його зараз вже ключовим?
Він важливий футболіст для команди, ну, ключовим я би не називав, тому що і в нього будуть різні матчі, і я вже говорив, він повинен бути стабільним футболістом. Якщо він буде стабільно грати кожен матч, тоді можна буде говорити, що він один з ключових футболістів в команді. Але він важливий сьогодні футболіст для нашої команди, як і Яшарі, як і Дідик, як і будь-який інший футболіст.